Ранкова пошта, солодкий чай і купа нездійснених ідей. Я вийду рано на пусте подвір'я, тихенько двері в хату прочиню, щоб не злякати мари сновидіння. Таке щоранку пошепки роблю. Прийти у поле босими ногами, щоб не почув і не побачив хто, зійтися в пісні з ранніми вітрами, які з майбутнім грають у лото. Для чого ходиш, доню, рано вранці? Чого шукати можна у полях? Того, від чого фанатіють пальці, і ноги відшукати можуть шлях. Не просто так розплющу оченята, я маю справу до вітрів далеких гір. Вони приносять крихітні зернята, які майстерно щойно вибрав ювелір. Зернята почуттів – велика розкіш, та не усяк оцінить щедрий дар. Ось і збирають руки цінну суміш, нон-грат для безнадійних тих нездар. Будь-яка людина, яка сумлінно займається своєю справою, у тому числі і творчістю, заслуговує бути прикладом для наслідування. Будь ти Єсеніним чи Бродським, або просто нікому невідомим Івановим, неважливо. Головне, що ми всі намагаємося зробити наше життя яскравішим, кращим. Люди, натхнення і безлад. По суті, місце значення немає. Це може бути будь-де. Твоя квартира, тиха кав'ярня чи нікому невідоме місце. Іноді буває навіть так, що ти лягаєш спати, тебе мучають якісь сторонні думки, і тут тобі приходить твоя геніальна супер-ідея. Ти встаєш і на швидкоруч шкрябаєш ці рядки на якомусь маленькому клаптику паперу, і потім це вже вироджується в якийсь реальний шедевр чи просто дуже гарний вірш. Найважче – це ходити в ті місця, які вже років сто як стали наші, коли від щастя зупинялися серця, а дихати було все важче і важче. Сьогодні там сидять чужі тіла, радіють краще і дивляться щиріше, і думаєш, у них на все життя. Та це ж не шахи, тут усе складніше. Якби у нас забрали це життя, чи захотілося б нам знову це прожити, якщо б від щастя зупинялися серця, а дихати навчилися б рівніше? Дорога в світі є лише одна, і все одно йдемо по ній пліч-опліч.
Життя то штука не така вже й проста, допоки не зустрінетесь віч-навіч. Дім, втома, думки. Гортаю сторінки, за одною одна, тут гумор, гордість і зелені очі, щасливе літо й непроста зима. Ця книга з тих, що пишуть серед ночі. Сиди, гортай і пізнавай нове. Коханих треба все життя вивчати. Це буде дике щось, але таке твоє, що хочеться як вічність пізнавати. Я вважаю, що пишеш не для якоїсь визначеної мети. Просто пишеш, тому що це є у тебе і тобі є що сказати. Як говорив один відомий класик Антон Павлович Чехов, якщо ти можеш не писати, не пиши, а я не писати не можу. Поцілунок ніжний між лопатками, у північний полюс твого тіла. Не утримати людей додатками, їм потрібен екземпляр єдиний. Людям не потрібна власність, не потрібен їм високий жест. Просто треба відчувати близькість з тим, за кого б ви пішли на хрест. Спати, спати, спати.